Питання до фінансування з міської казни зарплатні медичним працівникам Прилуцької центральної міської лікарні підіймала очільниця закладу Яна Погоріла на бюджетній комісії, засідання якої відбулося у четвер, 22 грудня.
Для того, щоб закрити рік, в нас є нагальна необхідність в 8 мільйонів. Якщо ми не закриваємо заробітну плату, по суті, Національна служба здоров'я України вже повідомила, що перші суми по договорам будуть тільки в кінці лютого. На даний момент все, що від нас залежить, від лікарів, відбувається контрактування. Всі 13 пакетів, які перший етап ми подали, вони підтверджені. Очікуємо ще 4 пакети, це буде з 25 грудня. Але всі ці дії поточні і кошти, які зможуть отримати люди для того, щоб забезпечити свої сім'ї, будуть тільки в лютому місяці.
Мало того, що невиплата зарплатні залишає без засобів до існування сотні родин прилуцьких медиків, так це ставить під загрозу і існування лікарні як кластерної, наголосила Яна Погоріла.
Медична установа, яка по суті засвітить прострочену заборгованість на початку наступного року, вона не може розглядатися як кластерна лікарня. Тобто, якщо питання заробітної плати погашення не буде вирішене позитивне, у нас існують досить серйозні ризики.
Яна Погоріла пояснює, що втратить Прилуцька центральна міська лікарня в разі виведення її із переліку кластерних, який вже затверджений на рівні держави.
Лікарні, які не будуть кластерними, вони не будуть фінансуватися. Розумієте, ми заключимо договір з Національною службою здоров'я України, але ті кошти, які передбачені державою в рамках співпраці з USAID, ми їх не зможемо отримати. А це ремонти, придбання високовартісного обладнання. Тобто ми перейдемо на рівень якоїсь районної лікарні.
Бюджетна комісія, зважаючи на нагальність вирішення проблеми виплати зарплатні прилуцьким медикам, підтримала винесення цього питання, що містить цілий комплекс ризиків, на найближчу сесію міської ради. Останнє слово за депутатським корпусом.
Якщо депутати, розуміючи ситуацію, яка в місті, зберуться, оперативно буде прийнято рішення, то ці питання закриються.